Про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень, тільки тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, інакшу країну, або там, щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна. Мені дуже важко засипати. Страшне, я важко засипаю. І в якийсь момент до мене здучить да, там, яка каже, sorry, man, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз в до ту точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе?» Ну я так нехоча, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці. Поним? І я ж думаю, ну це взагалі скотіна якась не дати людям. Ну, кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку, вроді, все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, я, я на дитину буду щось казати, ну сижу, їй дуже ну, смірився, знаєш, там, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть, чуть пытаюсь придрімати, я только чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина во всі мої сумки лізе, павунімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, це не остан... ну, так забігає наперед, це не остановилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини так, якимсь чудом я взагалі доїхав до конца, Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи діяв для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям. Але сам себе зруйнував цим, і от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити. В ідеалі си злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є, взагалі, в наш час, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, ну, типу крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, оце от така, яка мене дуже сильно задіяла і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинула. Я прям по інакшому почав жити після того.